Привіт, друзі! Мене звати Олег Новорок, і в мене для вас є хороша новина. Для українців, які вже тривалий час живуть за кордоном, можливості збільшуються. Наприклад, якщо ви принаймні три роки безперервно проживаєте в Польщі, а по факту зовсім трішки, і війна в нашій країні буде два роки, то, думаю, таких людей дуже багато, зважаючи на те, що виїхали мільйони. І ви влаштовані на офіційну роботу та маєте документи, що підтверджують легальність вашого перебування, то ви можете отримати польський паспорт, який вам дасть можливість в'їзду вже до ста вісімдесяти дев'яти країн світу, а це на хвилиночку на сорок одну країну більше, ніж з українським. До того ж, паспорт Польщі зайняв шосте місце у міжнародному рейтингу індексів паспортів, а це означає, що він є серед найпрестижніших паспортів у світі. З таким громадянством, до речі, зможете безвізово виїжджати навіть до США, Англії та Канади. Друзі, а якщо ви шукаєте детальну інструкцію, як отримати громадянство, або просто шукаєте спосіб для легального перебування за кордоном, тоді звертайтесь до нас за посиланням в описі під цим відео, і ми надамо детальну інструкцію абсолютно безкоштовно. А зараз повернемось до теми та поговоримо і про інші паспорти. Найбільше можливостей вам можуть відкрити паспорти Сінгапуру, Японії, Німеччини, Італії, Іспанії та Франції. На підставі цих паспортів можна в'їхати без візи до ста дев'яноста чотирьох країн. Щоправда, паспорти цих країн отримати значно важче, а для деяких, як мінімум, потрібно відмовитись від свого основного громадянства, що, погодьтесь, вже відштовхує. Друзі, пишіть в коментарях, чи хотіли б ви отримати громадянство якоїсь з країн. Якщо так, то якої і чому? Буде цікаво почитати. А на цьому у мене все. Підписуйся на канал та тисни лайк, щоб не пропустити нові цікаві відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.